Стильний партнер програми «Салон краси Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua.
Солодкий партнер Лімо.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there are no more disguise. I will show you how magical it deep is my love. Deep is my love.
Привіт усім любителям програм «Зіркова школа». З вами ведуча Вікторія Мечиташвілі, і я вже готова розповісти вам, що ж ви сьогодні побачите у нашій програмі. На вас очікує репортаж із презентації нового відеокліпу студії «Кадрики», програма «Твоє моє хобі» про заняття танцями та репортаж із найсолодшої події року фестивалю шоколаду. Не перемикайте, з нами, як завжди, цікаво. Отож, зараз пропонуємо до вашої уваги репортаж з презентації кліпу Анастасії Рифяк, учасниці конкурсу «Міні-міс Всесвіт». На конкурсі Анастасійка здобула титул «Міні-міс Європа» і нещодавно відсвяткувала 8 років. Щоб відсвяткувати усі ці події, дівчинка запросила найближчих друзів і, звичайно, нашу програму. Тому як усе було, дивіться за декілька секунд.
Сьогодні на вас чекає море емоцій, несподівані виступи, гучні оплески та цікаві знайомства. Ми знаходимось на потрійному святі – презентації нового кліпу дівчинки, яка нещодавно повернулась із конкурсу краси «Міні-міс Всесвіт», святкуванні титулу «Міні-міс Європа» та святкуванні дня народження. Що ж, знайомтесь, це Анастасія Рифяк.
Я кажу ні, ні, ні. Я кажу
Багато гостей, тепла атмосфера, отож пора розпочинати перегляд кліпу.
діти за мир, мир на землі. I say no, no, no. I say no, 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 no war. All children for peace, peace of the world.
На той час, коли ми тільки придумали відеокліпи, Україна знаходилась у стані активної війни. Зараз кажуть, що у нас перемир'я, але ми прекрасно знаємо, що війна триває. Війна триває не тільки фізична, війна триває в наших душах, і найбільше війна триває в засобах масової інформації. Ми вирішили стати воїнами, світлими, які є в засобах масової інформації, які несуть добро, віру і надію.
Дякуємо тобі!
Приємно знати і бачити, що у такий важкий час для нашої країни усіх, навіть найменших українців, турбує тема долі нашої батьківщини. Цей кліп Анастасії показує позицію маленьких жителів нашої планети. Вони проти війни, вони за мир і спокій. Як тобі ідея такого кліпу?
Коли Настя прийшла додому і сказала, що вона буде співати таку пісню, нам дуже сподобалося і, звичайно, більшість переживала, тому що ми їхали з цією піснею на конкурс в Туреччину. Боялися, що критика буде трошки, але нас прийняли дуже добре. Моя сестра є дуже наполеглива, вона займається хореографією, вокалом, вона ходить на репетицію кожен день і зранку до вечора вона є зайнята. Для своїх 8 років вона здобула дуже хороші титули, але я більш ніж впевнена, що через пару років ми не такого здобудемо. Настя, пам'ятай, ти є наша гордість, ми тебе любимо і завжди підтримуємо.
Сьогодні, окрім перегляду кліпу, привітати Анастасію прийшли учасники цього відео. Це скрипаль Олександр Божик та шоу-балет «Сіріус». Вони теж безпосередньо долучились до зйомок.
Це насправді, напевно, одна з моїх перших таких відеоробіт, які я беру участь. І Анастасія, якщо не помиляюся, 8 років, вона вже за своїми тендітними плечима має багато досягнутого. І перша відеоробота вдала, дуже вдала. І ми це сьогодні чули по тих оплесках, які зустрічали. І вона молодчинка. І я радий, що я долучився до такої гарної, професійної, яскравої роботи.
Ми з радістю прийняли пропозицію взяти участь у такому кліпі. Підтримуємо всі заходи, так як ми займаємося мистецтвом, танцями.
Нам дуже сподобався цей відеокліп, і ми надіємося, що ми надалі будемо брати участь в різних таких кліпах.
Це зараз дуже актуально через наші події в Україні. І я хочу сказати, щоб люди не забували, що діти хочуть миру в країні.
Це відеоробота дуже важлива зараз для кожного з нас, тому що, дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, думаю, кожна людина, яка відноситься до творчості, вона якось на це реагує. Так само, як і я. Тобто кожна людина на це реагує. Так ми можемо побачити, як ця маленька дівчинка реагує на ситуацію в нашій країні. Вона все розуміє, вона розуміє, що вмирають люди, що люди не мають де жити. І вона про це співає. Це дуже серйозно.
Сьогодні ми побували на презентації нового відеокліпу вихованки продюсерського центру «Кадрики». Вітаємо Анастасію з таким вдалим дебютом, а також вітаємо її з днем народження.
Кадрики, кадрики, телецентр.
Після такого зворушливого дня хочеться побажати вам миру та спокою на нашій батьківщині. Це був репортаж із місця подій спеціально для телеглядачів програми «Зіркова школа».
Справжня фабрика зірок, український телешоу. Я ще зовсім маленька, та моє серденько б'ється в ритмі любові і доброти. Моя мрія світла, я так хочу, щоб діти ніколи не знали горя і біди. Хай над нами небо буде мирне небо, а в очах дитини радість не страх. Я кажу ні, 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 я кажу ні, ні, ні війні. Всі діти за мир, мир на землі. I say no, no, no. I say no, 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 war. All children for peace, peace of the world. Ми всі єдині діти одної країни, віримо в світле майбутнє, ідем до мети. Життя дане Богом нам тільки для того, щоб творити добро і любов нести. Хай над нами небо буде мирне небо, а в очах дитини радість не Страх. Я кажу ні, ні, ні. Я кажу ні, ні, ні війні. Всі діти за мир, мир на землі. I say no, no, no. I say no, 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 no war. All children for peace, peace of the world. Я кажу ні, ні, ні. Я кажу ні, ні, ні війні. Всі діти за мир, мир на землі. I say no, no, no. I say no, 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 no war. All children for peace, peace of the world.
Усі дівчатка обожнюють танцювати, рухатись у ритмі танцю і уявляти себе знаменитою танцівницею. Хочу вам сказати, усі мрії починаються з наших бажань і умінь. Сьогодні Софія Шевкіс і Анастасія Рифяк у програмі «Твоє моє хобі» з'ясували, що потрібно для того, щоб стати гарними танцівницями. Увага на екран!
Усім
Привіт-привіт! З вами сьогодні ми, та Анастасія Риф'як і рубрика «Моє хобі».
Софійка Шевкіс і рубрика «Твоє моє хобі». Сьогодні наша програма для тих, хто просто не може всидітись на місці, коли чує, як лунає музика.
Так, танцювати це чудово. Танець піднімає настрій і дарує позитивні емоції. Якщо ви ще досі не відкрили для себе захоплюючий світ танцю і не вірите у його чудодійні властивості, то ми з Настею запрошуємо вас на танець!
Запрошуємо вас на танець!
Танці – це прекрасне і корисне захоплення, яке подарує вам не тільки приємне проведення часу, а й допоможе позбутися негативних емоцій.
Крім того, заняття танцями сприяють формуванню правильної постави, красивої ходи. Танцюючи, ви перестаєте соромитись, стаєте відкритими до спілкування.
Танець – це розмова із своїм тілом.
Танець – це твій пульс, биття твого серця, твоє дихання. Це ритм твого життя. Ви навіть можете не відвідувати систематично занять. Просто прислухайтесь до того, що говорить вам ваше серце, і просто почніть танцювати.
Скажи, а що для тебе танець?
Це моє улюблене заняття, яке мене заспокоює всі мої моменти життя. Протягом танцю я можу викласти свої почуття всі.
А для тебе?
Це спосіб, за допомогою якого я можу висловити свої емоції чи показати їх комусь іншому.
Що, на твою думку, найголовніше в танці?
Танцювати душею і виражати свої почуття і емоції.
А який твій улюблений танцювальний стиль?
Мій улюблений стиль – це контемпорарі.
Чи подобається вам займатися з дітьми?
Так, звичайно, це моя робота. Я надзвичайно щаслива, що життя склалося саме так, і в мене є можливість навчати дітей. Я дуже люблю свою професію і дуже рада, що саме такою справою займаюся.
Танцювальна палітра настільки широка, що кожна людина може знайти близький серцю стиль, запальний джайв чи романтичний вальс.
Грайливу самбу чи пристрасне танго.
Сміливий хіп-хоп чи румбу.
Що б ви не обрали, танець завжди допоможе зробити життя яскравішим.
А ще це настільки безпечний вид дозвілля, що ним можна займатися з 4-річного віку.
Як давно ти займаєшся танцями?
Я займаюся танцями 3 роки, і я дуже рада, що я ними займаюся. Мені так хотілося стати танцівницею, і моя мрія здійснилася.
Чи кожну дитину можна навчити танцювати?
Можливо навчити будь-кого, хто має бажання. Ось, тому що все ж таки талант – це лише 1% складової, а власне 99% – це праця.
Які емоції у тебе виникають, коли ти танцюєш?
Коли я танцюю, я відчуваю радість, а також танець мене завжди підбадьорює.
Наших маленьких танцюристів було завдання намалювати малюнок, за допомогою якого вони висловлять свою любов до танцю.
От зараз ми і подивимося, що в них вийшло. Не дарма кажуть, що танець – це не тільки фізичне навантаження, яке зміцнює тіло, а й пристрасть, яка наповнює душу. Правда ж, Настю?
А як же? І пам'ятайте, що ніколи не пізно почати танцювати. Вибирайте танець, який підходить саме вам. Вмикайте гучніше музику і танцюйте на здоров'я.
Адже танець – це життя. Давайте робити його яскравішим.
А на сьогодні це все.
З вами були
Софійка Шевкіс
та Анастасія Риф'як рубрика «Твоє хобі».
і рубрика «Моє твоє хобі». До нових зустрічей!
На одному святі ми вже побували, танцювати повчилися, а тепер пора і солоденьким себе потішити. Нещодавно увесь Львів просто потопав у шоколаді, бо відбувся щорічний фестиваль шоколаду. Цей надзвичайно солодкий захід відвідала Катя Швець. Вона готова з вами поділитися найцікавішими моментами. Увага на екран!
Солоденький привіт усім телеглядачам! Солодкого вам настрою і солоденьких вражень! З вами я, Катя Швець. Вас, мабуть, зацікавило, що ж це я бажаю вам всього солоденького. А все дуже просто, бо у Львові стартувала найсолодша подія року. У нашому місті національне свято шоколаду. Тож йдемо дивитися, як Львів потопає у різноманітних смаколиках.
Що ж, а ми прямуємо до Львівського палацу мистецтв. Кажуть, що палац мистецтв перетвориться на палац шоколаду, адже тут знову відбудеться сьоме національне свято шоколаду. І довкола пануватиме тільки шоколадна атмосфера, бо усе буде в шоколаді – фонтани, фрукти, ласощі, свічки, потяг, пошта та навіть ціле місто. Це подія для усієї родини, адже на святі знайдеться заняття для душі, як для матусь, так і татусів, так і для маленьких ласунів. Протягом 3 днів свята найкращі виробники шоколаду з всієї України представлять найсмачніші вироби на ярмарку, тож можна обрати шоколадки для всієї родини. А ще буде діяти пошта From Lviv with Love. Кожен має змогу відправити свій шоколадний подарунок близьким, як я відправила своїй бабусі. Для малюків організатори свята придумали теж чимало розваг. Наприклад, подорож дитячою шоколадною країною. Не секрет, що найбільшими любителями шоколаду є діти, і тому дитяча шоколадна країна для них буде справжнім райським куточком. Бо там все зроблено з смачного шоколаду. Місто з шоколадними будівлями, залізниця, шоколадні дерева. Крім того, кожен маленький гість сам зможе взяти участь в приготуванні улюблених солодощів. Ох, це здійснення моєї мрії. Малюки й дорослі можуть виготовити шоколадний вагончик чи навіть цілий поїзд, бо на святі шоколаду буде діяти справжня шоколадна залізниця. А поїзд можна навантажити горішками, родзинками, печивом чи навіть іншими солодощами. Ох, як це весело! Що тобі найбільше сподобалось на святі шоколаду?
Шоколадний поїзд.
Привіт! Які шоколадні десерти тобі подобаються найбільше?
Ну, мені подобаються всі від рідкого шоколаду до цукерок, тортиків, десерти, все.
Чи подобається тобі шоколад?
Звісно, звичайно, його не можна багато вживати, але на цьому святі шоколаду важко втриматись.
Чи сподобалось тобі робити шоколадні десерти?
Так, було дуже весело і цікаво. Подивіться, що в мене вийшло.
Але це далеко не всі сюрпризи для гостей свята. Вас ще чекатиме справжнісінька галерея скульпторів. Там відомі майстри будуть створювати неймовірні скульптури з шоколадних брил і навіть зроблять копії будиночків з площі Ринок. Уявляєте?
Take me to your love shack. Mama's always got a back track when everybody talks back.
Свято шоколаду зібрало сотні львів'ян. А ще в наше місто завітало чимало туристів. Усі хочуть побачити шоколадні шедеври, скуштувати найсмачніші десерти, розважитись і весело провести вихідні всією родиною. Мабуть, це одне з найочікуваніших свят у Львові. Сьогодні львів'ян чекає ще один сюрприз. Організатори свята разом з відомим шоколатьє Валентином Штефаньо будуть пригощати усіх святковим шоколадним тортом. Національне свято шоколаду – це свято, яке здійснює наші мрії. Фантастика! Також відбудеться чимало розіграшів, подарунків і сюрпризів. Свято шоколаду неможливо пропустити. І всі, хто тут побував, точно погодяться зі мною. Що ж, це був спецрепортаж з незабутньої події Львова, 7-го національного свята шоколаду. І я, Катя Швець. Відпочивайте, дізнавайтеся про цікаві події міста разом з нами. Бувайте!
А нам вже час прощатися. Дивіться програму «Зіркова школа» кожної неділі, середи і п'ятниці. З нами, як завжди, дуже цікаво і пізнавально. А з вами була Вікторія Мечиташвілі. Бувайте!
Солодкий партнер Лімо.
Стильний партнер програми «Салон краси Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua.